Доброго дня всім, компанія AUTOFOCUS. Маємо сьогодні ось таке нове поступлення. Це є Volkswagen Jetta, європейка 2008 року випуску з дизельним двигуном 1.9 літра, турбо, на передньому приводі, на автоматичній коробці передач DSG 7-ступінчата. Машинка в чорному кольорі, на звичайних стандартних колесах, на зимовій гумі поки що. Ось, і по салону. По салону, ну, в принципі, має певні дефекти по кузову, це зрозуміло, телефонуйте, розкажемо, що саме тут є. Прекрасна аудіосистема, багато колоночок, дві тут, дві ззаді, на задніх дверях так само по дві в кожній дверці. Світло, круїз-контроль, мультируль, пробіг 324 тисячі кілометрів, заявлено як рідний. Така штучка тут цікава. Я думаю, в комплекті вона не буде йти, але якщо не будете торгуватися, я мовлю власника, може і віддасть вам. Ось така от вона. Ось тут є датчики. Цікава, коротше. Одним словом, цікава штука, яка ще й підзаряджатиме вам телефон. Ось так виглядає коробка передач. Спорт-режим, DSG, нажимаєте і поїхали. AUX, двохзонна кліма. Кліма, є авто, значить кліма, не кондиціонер. Сенсорний дисплей магнітофона, колоночка ще й тут. Прекрасний світлий салон. Далі що? Руль. Що скажете? В принципі, схоже на рідний пробіг. Схоже. Ось, що ще? Що ще? Дві педалі. Ходовочка не шумить, не скрипить, не гримить. Він номер кому потрібно. Ось він. Далі. Задній ряд потребує певної хімчисточки, тому що це був сімейний автомобіль. Ось, і тут прям дитині зробили кінотеатр. Є в підголовнику ось така от мультимедійна система DVD. Купа іграшок, купа всього. Ну і дві колоночки, про які я говорив. Ззаді в нас вже колоночок немає. Є три підголовника, кріплення Isofix, такі сидіння. Тут у нас є така штучка для пасажирів, тобто вміщаються або три повноцінних пасажира, або два з комфортом, прям з комфортом. Ось, є воздуходуви, так що задні пасажири зимою не замерзнуть. Воздуходуви тут, воздуходуви в ногах. Ось, основне, щоб не замерзли влітку, тому що кондиціонер тут дує прекрасно. Передні, задні дискові гальма. Ось, ну і по стану автомобіль на свою ціну, скажу вам так. Обслужений, доглянутий. По кузову є питання, так, є питання. Тому приїжджайте, кого влаштує, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і забирайте. Машина знаходиться за адресою Гната Хоткевича 22Б, але попередньо обов'язково перезвоніть для того, щоб уточнити її актуальність і наявність на місці машини. Придбати її можна за готівку, без готівку, в лізинг, розсрочку або навіть за криптовалюту. Тому до нових зустрічей, чекаємо на ваші дзвіночки. Всім гарного дня!